Ось доживемо до понеділка, а вже тоді можна починати новий відлік та шукати нові можливості. Саме такі налаштування зазвичай приносять 100% результат. У нашому житті нічого не змінюється. Чому так відбувається, знає Вікторія Кутьїна. Подивіться.
Напевно, багато хто з нас час від часу каже собі: ну все, з понеділка почну займатися спортом, або ж з нового тижня вже точно візьмусь за англійську мову. Проте всі ми прекрасно знаємо, чим це зазвичай закінчується. Нічим. В такий спосіб люди просто займаються самообманом, перекладаючи свої справи на завтра або післязавтра, не цінуючи ні свого часу, ні своє життя.
Самая первая причина, которая мешает человеку эффективно использовать свое время, это то, что человек не чувствует это время. Вот как ты его почувствуешь? Да, если бы каждый день вам давали 24 килограмма времени, вы бы чувствовали, что оно убегает. А так этого ощущения нет, и поэтому человек позволяет себе растягивать, откладывать на потом. Это сейчас очень такое популярное есть понятие, название этому эффекту — прокрастинация. То есть я до последнего момента откладываю что-то, а потом вот завтра мне нужно сделать важный отчет, и я сижу последнюю ночь со слезами на глазах делаю.
Головне правило – розпочати задуману справу сьогодні ж, в цю хвилину. Якщо ви не впевнені в собі, то вам необхідний поштовх. Це може бути фільм, книга або слова близьких людей.
Є один з ефективних способів ілюструвати свої бажання та плани. Це дошка бажань. Можна взяти картинки з вашими мріями і повісити їх на дошку. Але пам'ятайте, що жодна карта мрій вам не допоможе, якщо ви не будете діяти.
Ще один варіант – складіть план справ у щоденнику і обов'язково поставте межі, до якого часу вам потрібно це зробити. Можете навіть навпроти кожного пункту написати невелику винагороду, яку обіцяєте собі за виконання дії в строк.
Для тех, кому тяжело сразу приступить к реализации, для тех, кто постоянно откладывает, я порекомендую такой прием. Делайте хотя бы что-нибудь. Если вы решили заняться своим здоровьем, решили заняться спортом, но вы никак не можете дойти до спортзала, начните хотя бы приседать каждый день по 40 раз, отжиматься 5 раз. Делайте хотя бы что-нибудь, это лучше, чем ничего.
Пам'ятайте, маленькі кроки допоможуть вам планомірно долати шлях до успіху. Водночас, надміру великі здатні змусити нас здатися. Не намагайтеся стрибнути вище власної голови. І головне налаштування – не завтра і не післязавтра, а саме сьогодні. Той день, коли потрібно вирушати до вашої мети. Вікторія Кутьїна, Олександр Літвінов. Доброго ранку, Україно!